Всім привіт! Сьогодні буде одна із типових проблем для кавомашин Saeco. Е, при, що, що происходит? При включенні робочий блок дуже повільно обертається. Ось ми можемо бачити, що ми зажали мікропереключателя, і він крутить дуже повільно і до кінця навіть не доходить. Ну, ось бачимо. Дуже-дуже повільно. Зараз розберемо, я покажу, які елементи на платі потрібно перепаяти, щоб це виправити. Скинули верхню кришку. Нам потрібна плата. Ось вона стоїть. Ось які провода до неї підходять. Сфотографуйте, перш ніж знімати провода. Я запишу відео, щоб було видно, куди які провода підходять. Але можна ще попідписувати їх один, два, три і так далі. Все, нам потрібна плата, ми зараз її знімемо. Ось ми зняли плату. І нам потрібно перепаяти оцей ось транзистор. Бачимо, що там написано тип тридцять п'ять. Взагалі вони йшли е, тип тридцять три, а це вже більш міцніший, мабуть, так. І якщо будете шукати, то вони вже будуть тип тридцять п'ять, е, шукайте тип тридцять п'ять. Коротше так, тип тридцять три не знайдете. Все, викручуємо його, випаюємо. І також е- стабілітрон на тридцять три вольта. Ось він стоїть. Діодик такий. Бажано перепаювати і це, і це. Перепаяли ми цей елемент. Потім, що я хочу сказати, ось причина. Гумка більшого діаметру. Підібрана, підібрана на око. Оце оригінал. Він трошки менший. Відповідно, цей носик входить сюди в люльку. Більший діаметр цієї резинки не дозволяє робочому блоку дойти до кінця. Створюється перенавантаження. І все, виходить з строя плата. Ось з такою швидкістю повинен обертатися робочий блок. Я надіюсь, було видно. А ось і причина. Не ставте на неоригінальні, якісь інші. Буде дорого коштувати, де і на що воно потрібно. Все, машинка працює. Все добре з нею. Ставте лайки, якщо сподобалось.